Доброго дня, мої любі дітки. Я рада всіх вас бачити. Трішки захворіла, тому сьогодні ми попрацюємо з вами з записом, да, в такому форматі. Дітки, розпочнемо ми, як завжди, з визначення вашого настрою та привітання. Отже, скажіть, як ви себе сьогодні почуваєте? Який у вас настрій? Я сподіваюся, що у всіх все добре, і ми з вами трішки попрацюємо. Діти, притуліть свої дві долоньки до екрану і зарядіться на гарний настрій, якщо в когось він сьогодні зранку не дуже хороший. Милий друже, не журись, позитивом зарядись, щоб прогнати журби муки, приклади скоріше руки. Не встигнеш до 5 порахувати, як будеш гарний настрій мати. Ну що ж, малятка, я сподіваюся, що ви всі зарядилися моїм позитивом, у вас у всіх гарний настрій. І переходимо до теми нашого сьогоднішнього заняття. Діти, я вам підготувала невеличке відео, розповідь. Давайте її уважненько послухаємо.
В українському селі жив звичайний хлопчик, звали його Тарасик. Тарасик був допитливим, усім цікавився. Як і всі хлопчики, він був фантазером та мрійником. Рано вранці Тарасик біг до річки, дивився, як сходить сонечко, та милувався його кольорами. Спостерігав, як виблискують краплинки води під променями сонечка, слухав, як чарівно співає соловейко. Часто спостерігав, як у небі пропливають чудернацькі хмаринки. Бувало, прибіжить додому, візьме маленький олівчик, клаптик паперу і починає малювати. Ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні, які розповідав та наспівував його дідусь. Йшов час, Тарасик підростав та став гарним парубком.
Парубком Тарас багато подорожував, бачив красу України, життя українського народу. Побачене описував у віршах. Людям подобались його твори, і вони переказували їх один одному.
Так, дітки. Отже, про кого ви послухали розповідь? Про хлопчика Тарасика. А яким же був цей хлопчик, дітки? Він дуже був таким, він все йому подобалось навколо, да? Він любив пізнавати природу, він дуже любив, дітки, милуватися співом пташок, а також дуже любив ще слухати розповіді свого дідуся. Дітки, цей хлопчик, я думаю, ви вже здогадалися, це наш поет видатний український Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні наше заняття присвячено йому. Дітки, я вам пропоную зараз послухати віршик Тараса Григоровича Шевченка, який має назву
Тече вода з-під явора, яром на долину.
Пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодіє.
А кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою.
Любощиться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить рястку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала.
Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Дітки, ось такий гарний вірш написав Тарас Григорович Шевченко. Він дуже вмів влучно і гарно описувати красу української природи. Дітки, про кого ж йде мова у віршику? Що ви запам'ятали? Хто вам запам'ятався? Качечка з каченятами, так, яка плила по річечці. Дітки, роздивіться, будь ласка, картинки, в мене їх 4. І підберіть, яка саме картинка, під яким номером підходить до нашого віршика, який має назву «Тече вода з-під явора».
Ось подивіться, номер 1, номер 2, номер 3 і 4. Мені здається, що найбільше нам підходить картинка під номером 4, тому що тут зображений кущ калини, і річечка, так, і наша мама качка зі своїми маленькими каченятками. Діти, ми сьогодні з вами намалюємо ілюстрацію до віршика Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Подивіться, будь ласка, ми намалюємо з вами маму качку та її діток, маленьких каченят. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, покладіть горизонтально, фарби, пензлик нам знадобиться товстий та тонкий і стакан з водичкою. Починаємо, діти, з того, <clears throat> що трішки вище центра паперу малюємо ось таку лінію, дітки. Це наша буде травичка зелена. Це краще робити великим пензлем. Далі, діти, малюємо річечку, по якій хлюпочуться наші качаточка, да, з мамою качкою. Це також краще робити широким пензлем. Притискаємо весь пензлик до аркуша паперу, зліва направо, промальовуємо ось такими рухами, дітки, <clears throat> річку. І внизу також, дітки, домальовуємо трішки травичку. Ось так у вас повинно вийти. Зелений колір, блакитний, знову зелений. Трава, водичка і знов травичка. Ну що, виходить? Я думаю, це не зовсім не складно. Дітки, далі, <coughs> вибачте, будь ласка, ми малюємо маму качку. Треба дочекатися, поки синя фарба підсохне. Ви можете піти в цей час, зробити невеличку гімнастику, попити водички. І поки ваш аркуш паперу підсох, синя фарба, малюємо маму качку. Малюємо кружечок і зафарбовуємо його, дітки. І ось так малюємо невеличкий хвостик. Наша мама качка пливе по воді. Далі, дітки, промальовуємо <clears throat> шию. Трішки це складна робота, але я впевнена, що ви зараз уважно подивитеся відео і у вас все вийде. Угу. Так. Ставимо трішки вище тулуба ось такий кружечок невеличкий, і від нього, дітки, униз малюємо шийку нашій мамі качці. Ось така закручена лінія. І пензликом вже, будь ласка, промальовуйте. Домалюйте голову трішки більшу. Ось з'єднали ми шию з тулубом. Так само, дітки, ми малюємо каченят. Мама качка білого кольору у нас, да, а каченятка жовтенькі, тому що вони ще зовсім маленькі, мабуть, тільки народилися. Дітки, так само малюємо кружечок, малюємо хвостик і шия наших каченят.
Ось так. Зверніть увагу, що мама качка по ліву сторону, а каченятка, дітки, по праву. Так, хвилиночку. Каченяток може бути, дітки, двоє, троє, дивлячись, ну, скільки у вас, якого розміру ви їх будете малювати. Я спочатку намалювала два, а потім додала ще одне. Щоб промалювати, дітки, щоб добре було видно і маму качку, і каченят, побільше набирайте фарби, а поменше водички, діти. Щоб замалювати, перемалювати ось цей блакитний колір. І ось уже качка з каченятами в нас хвостика тільки залишилось промалювати, готові. Тепер домалюємо, дітки, дзьобик нашим пташкам жовто-гарячою фарбою і тоненьким пензликом. Око домальовуємо, це такий маленький, чорна така маленька цяточка. <clears throat> І можна домалювати, діти, вже, щоб це був пейзаж, так? Ми ж малюємо з вами ілюстрацію до вірша «Тече вода з-під явора». Домальовуємо сонечко і хмаринки. І ось такі гарні у нас каченята з мамою качкою вийшли. Дітки, скажіть, тож про кого ми сьогодні з вами говорили? Ми говорили про нашого видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Ми з вами слухали віршик його «Тече вода з-під явора», а потім ми себе уявили маленькими художниками і намалювали ілюстрацію до віршика Тараса Григоровича Шевченка. Отже, дітки, я думаю, все вам зрозуміло, нічого складного немає. Беріть, будь ласка, свої фарби, пензлі і спробуйте намалювати свій малюнок. А я з нетерпінням буду чекати ваші роботи, щоб помилуватися. Усім бажаю гарного дня, не хворійте і до зустрічі!